Грати в класики. Зараз взяли крейду і будемо грати в класики. Опа! А це, звісно, фігово, що ми для глядачів. Е! Привіт, Снігур. Що ти хто? Санта пол поміняв.
Ніхує.
Санта пол поміняв.
Опа, серйозно.
Серйозно. Трансгендерний Санта.
Так, оці мо... о- по цих мостиках треба разом бігти, бо, по-моєму, вони обвалюються, коли по ним пробігають. Короче, готов.
Разом.
По, по ідеї, да.
Три, два, один.
Або, або, або ми всі впадемо, або ми, короче, всі пройдемо якось. О, Ігор, ти так, так разом з усіма й пішов, да? Ну, по ідеї, якщо він упаде, то появиться портал.
Він, він задивився на леді Санту.
Я... Ну, я так думаю, що появиться портал. Я думаю, що воно так должно бути розчитано.
Ну да. Ой, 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 ой. А, тут букашка була, черепашка.
Ого, я на ракету сразу на, на
Що таке? Що происходит? Дверь везде.
Не падайте, тут оттуда дуже легко впасти.
О, диви, червоний упав з моста. Ні, з ракети це класно. А, ну, не всегда. <laughs> Тільки сказав, саме не всегда.
Так, перебігать, не перебігать, не перебігать, да?
Поки ні, мабуть. Е...
Так, а ну стой.
Ну, тобто надо, або хтось, надо так, або хтось один був.
Андрій, а ну не рухайся. Андрюха, не рухайся. Диви, яка Санта. Ні, це просто червоний. Просто чолка в червоному.
Е, не спішіть, Ігор, пробіг, зараз він може впасти, наверное. Не знаю. Ну, ладно, пішли.
Може, в кооперативі продумали і включили таке.
Я думаю, що в кооперативі вони можуть падати, тільки появляються портали. Ну, знаєш, як там за закритими дверима в перших уровнях. Е, що цей? Вони розчитані, що вони закриваються і назад не випускає. А для тих, хто остався, появляється портал. Вони, у них воно так продумується в основному.
А, ну да.
Ну, ну я не знаю, я пам'ятаю, що ну, по, по моїй пам'яті вони наче падали, а так, ну, не, не, не певно.
Серік, кстати, ти попробуй от третього лица. Прикольно.
Да, досить прикольно.
Та я ж на відео бачив, як як гра. Я фанат е, більше від першого гра.
А я, я взяв на Снігурочку дивитися.
Original. First person view.
Ага. Ні, ну я поняв, в принципі, я бачу.
Що ти кажеш, Андрюха?
Я Original Experience. На Снігурочку, каже, взяв, щоб дивитися.
А, ну ладно.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ні, так прикол в тому, що ощущається як зовсім інша ігра. Я грав вже від першого в детстві. Ну і трохи і тут з вами грав першого. А включив третю, реально трохи як зовсім інша гра.
Ну да, воно так.
Ігор, що там, Марінка заснула? Чи що ти якийсь тихий сьогодні?
Не знаю, я ж пішов, вони полягали.
Ну, наче ти якийсь тихий. І мікрофон у тебе тихий, ти тихий.
І я тихий, і ти тихий. Ой, тьолки літають, йо.
Ну, так,
Купатю. Да, це в мене прямо як це, як за роботою там, там теж.
Пчолка зліт.
Там теж купа тьолок. Правда, вони просрочені там трохи, ну то таке.
Просрочь.
Де-де?
За роботою.
За робо, за гаражами чи що?
Да, за гаражами, там є предприятие надо.
Там же ж кладбище!
Серйозно?
Там же ж кладбище.
Да, ото, так ото ж вони там храняться, вони ж кажу, трохи просрочені.
Просрочені. Мене аж в комнаті потемніло. От того, от твого юмора.
Блядь, ти це откуда? А що там реально якісь посрочні? Гарпії?
Там кладбище.
Ну, цвірне.
Там кладбище.
А, блядь, Ігор.
Ти не почув, я ж кажу, там же ж кладбище.
Я не почув там вчора. А що там за...
О, вон диви, там, там хпшники за
Не пригайте.
За
Не
водоспадом.
водопадом щось є?
пригайте туди, ми туди зараз прийдемо. То, то не секрет.
А.
<laughs> Нас тут, нас туди, бо зараз, блін, утонете всі.
Бо Ігор зразу полетів.
Нас туди зараз приведе дорога.
Я їбу, їбу бабульку, я їбу, їбу бабульку.
О. Е, оці ж таракани оці появилися.
Ага, на пенсію повівся, да?
Я їбу бабульку. Ага.
На пенсію повівся.
Бачив відос там, де ці в якомусь супермаркеті, блядь, одіті в спайдерменів з колонкою бігають і цю хуйню, сука, я за ними охрана ганяється.
Бач.
Ва, я люблю такі пранки, так продумано, так класно. Так, підождіть, нам кудись униз тепер. А, ось отсюда можна пригати. У, тільки тут ось ще враг.
Хуй ти до на, на твою сторону.
Коротше, ось сюди нам. І тепер ми йдемо за водопад, туди, де, де ви бачили.
Водопады бонусы.
Водопады, водопады.
Сейчас начинаем брать, и появляется куча всяких мудаків.
Да,
Ну, якщо
Заморозки не
ось
начинать
будемо.
о,
брать, то мудаки всегда появляются.
де.
Лучше давать, а не брать.
Да?
Угу. Не, ну смотря з якої сторони подивитися, конечно. Ну,
Філософія от яке.
А я краєвиди дивлюсь. Мені мішають грати. Дайте сфоткатися нормально.
Ось же ж здоров'я ваше секретне, це от воно тут в кущах справа.
А вон піде секретно ззаді от шмирів повно.
А дивіться, їх можна найобувати, вони до водопада розбігаються і це.
Ще да.
Дивіться, пацани, реально. О, лайфхак.
Да, да, вони падають униз тоді.
Да.
О, падають, реально падають.
Порегали. Все, я їх всіх наїбав.
Сказав, голосуйте за Порошенка.
А водичка, блин, прикольно, конечно, тут стандарты.
Блін, ну це я взяв ракети.
Come on, come on, come on, come on. Come on, come on. Come on, come on.
Пішли? Ух,
О, ні, жабакаліпсис.
жабі, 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 жабокаліпсис. Я назад, я, я просто... Я не вивожу з ними там будь.
Где мой Томми Ган?
В такому в закритому пространстві з ними не вивожу.
Ты просишь у меня, Томми, но без уважения.
Це як мін'єт попросили то?
Ага, що там?
Ось отут локація прикольна, тільки вниз не пригайте.
О, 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 офигеть.
Ну що, не зря показав, скажіть, красива локація.
Как классный уровень, вообще такой яркий, красивый, бомбезный.
І оце секретний, його взагалі так-то фіг найде. Ну, попробуй ще, блін, до його відкрити.
Не, ну сейчас ця игра вдоль и поперек, то я вот на всіх проходках його підписують ноль п'ять. Ну, то есть, всі трошки знають.
Угу. Ну, воно, якщо читаєш оці смски, то воно доволі намікає тобі на нього там все. Типа, ти знаходиш карту цього уровня, і воно...
А. От я це реально читав перший раз, оце не да?
Ну, да.
Ого.
Так, ну, причому не просто читаєш, що пишуть там. Там воно з долею юмора, то все теж написано, типа ж з тобою общається твій КПК.
Блін, як гарно. А о, там внизу скорпіон є, самотній. Каже, мені скучно.
Нам надо сейчас в, вниз тільки, ну, короче, нам можете обійти, ось патрони пособирати по кругу там, е, і тоді спригнуть надо десь, де бачите, короче, удобне місце.
Все, я замочив. А, Андрюха, он, он пещера, он пещера.
Да, там пещера є, но тільки ж можна ще ці пособирати патрони поверху. Ого!
Сзади.
Оце тут появився. Ага. У мене два хп. Так-то.
Ось тут аптечка.
Так, і тепер, і, те, і тепер шукай. А, ось бачу. І тепер шукайте, де можна спригнути. Там он бик застряв у воді. Прикольно. Коротше, шукайте, де можна спригнути, тільки не в, не в самий низ.
Бичара.
Ой-ой-ой-ой, до мене тут спригнули ще хулігани.
А?
То я мене не.
Я зник безвісти.
Ти в этот, у воду впав?
Угу.
Ой-ой, я думав, бик застряв, він розвернувся і вибіг. Офігеть.
Ну, красивий уровень, скажи.
Блін, та ні, реально красиво.
Ось от я стою, стою, дивлюся, воно так от
А чому на нього назва така, типа, оці, гори на місяці чи якось?
лунні, лунні гори, типа, я не помню.
Місяць?
Там читати треба, типа, якась. Там воно, ну тут лор такий, він же ж наполовину е, такий жартівливий.
Ну, я понял. Трохи як в цьому, як в Дюк Нюкему. Перший уровень.
Да, він наполовину, він наполовину жартівливий лор, так що до нього так, ну.
У...
Щоб ти понімав, в кінці першої часті, типа, а, на, на, так, ну, ти улітаєш на літаючій тарілці до, типа, главного боса, ну, щоб там намек на те, що ти зустрінеш, може, його в следующей ігрі в якійсь.
Скажи.
А в началі, а в началі следующей часті тебе на якомусь, блін, непонятному літаючому апараті, отакі головастики, як ото ми в началі їх пасхалки знайшли в секреті, в началі, і тебе, твою тарілку, типа, вони врізаються случайно в неї, і ти, типа, падаєш, приземляєшся опять, опять назад.
Та, блядь, я запустив другу часть, це вообще якийсь детский сад, там, блядь, маленькі ці підараси.
Ні, це не друга часть, я, я, я не про іменно другу часть.
Я поняв, Second Encounter, типа друге.
Да, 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 про...
Друге пришестя.
Не номерна друга часть. Отут десь в воді можна знайти, по-моєму, то ли аптечку, то ли броню. Короче, тут в воді десь є теж, по-моєму,
Ну, кілка є. Ой, бля! І кучу риб можна знайти.
да, да, да. Чури.
Я вспомнив, Ігор, чуєш, це Duke Nukem. Там де перший уровень ти в Нью-Йорку свиней мочиш, трупи кидаєш.
Угу.
А другий вже, блядь, дикий запад, нахуй, чи замок якийсь середньовіковий.
Так, а що я? Мене опять.
Угу.
Я типу, з якого хуя?
Мене опять.
Чого я тут середньовіковий був, блядь?
Ну да.
Ні, тут воно лором е, все описується, де ти, чого ти, тільки ж. Е...
Сердечко ось тут. Ось я знайшов сердечко.
Да, ото воно, типа, це я за нього і казав, що тут десь є. Ого, що його не.
Бля, то, то риба, то, то ще якась залупа, йди на.
<laughs>
У нас безконечне водне дихання.
Ні.
Ага, почти.
Ні.
А де видно, скільки ми дихаємо з рукою?
Не без... А ти попробуй за це і плавати, а воно потім, воно потім покаже. Ти плаваєш, а потім появляється шкала. Типа ти спочатку на вольових усилиях, а потім уже <laughs> дыхание кончается.
А потім здоров'я вже йде.
Не, дыхание, да. А, а я не помню, там як здоров'я починає уходити.
Ну, типа, зразу ти за... Е... затримуєш подих, а потім...
А потім подих затримує тебе. І ще риби припливли.
А потім пірані тобі анус, блядь, чисто.
А як вони больно б'ють. Ой-ой-ой, я щас
А як вони
А я, я на
опять.
хуя, як вони вилазять з води?
сушу зайшла, йобана залупа.
А вона як це, як ото лосось на нерест пішла, скинула.
Ну що, йдемо? Бо ці двері мене заїбали.
Я патрони збираю.
Наверх пішли, Ігорюк, не оставайся тут сам, мало ли ще карасі опять тебе там. Тут ці вже
О,
За...
враги стоять.
русалочку собі зловив.
О, Жека, ти чого
Занерестять.
Ну.
втикаєш?
Я задивився на русалку, на цю, на скін Андрюха. І оці дверима не роздавили, коротше.
А прикол в тому, мене двері не пропускають.
Серйозно?
Шукай портал. Жека, стой, не біжи, не, не спа.
Так ні, ви пробігли мене.
Так ні, вони типа то відкриваються, то закриваються, там таке смішно.
Не? Пробуй, пробую тонуть, пробую тонуть, наче.
А. Та ні, вони типа на цьому.
О, открились, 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 Андрюха, де ти є? Открились. Вони відкриваються просто.
Вони типа на приколі, ті двері. Вони то закриваються, то відкриваються.
Ні, там точка, там тригер їхнього відкриття десь збоку знаходиться, по ідеї. Ігор, не біжи поки.
Та я стою.
Ми потеряли Снігурочку, блядь.
Все, прибігли, да. А де Снігурочка опять? Тільки що ж спустили?
О! Ну, і чого? Що тебе відпихав щось чи що? Ендрю.
А де ти?
Він, він тупо в двері
Андрюха, де ти є?
Ну,
пригнув і назад. Типу.
Ідіть сюди всі, Андрюха хай себе гранатометом уб'є і все.
ну, так в мене вони закриті.
Диви, реально його не пускає.
Пробу... А попробую тонуть. Да, кстати, його не...
Хай гранатометом себе жахне.
Або роздавитися.
А ну йди сюди, я тебе базуку візьму.
Або да, гранатометом, чуєш? Жахни себе гранатометом, по ідеї ти заспавнишся далі. Ми ж вроді як контрольну точку знайшли.
О, пішли.
А ну, появився?
Ні, я в воду падаю.
Пиздец.
Сюди, давайте сюди дойдемо, і він хай себе вб'є.
Да.
Я думаю, да, нам треба трошки дальше пройти. О, у нас босс.
А тут уже бос зараз. Тепер уже я не можу пройти до вас.
Ігор, ми вдвох, він сонце кидає.
Я щас этот, я щас, е, під, я під...
Да, сонце опять накидає.
Андрюха, підривай себе, чуєш? Андрюха, підривай себе, ти появишся, по ідеї, тут тепер. Біля боса. Во.
Бейбі босс, бейбі босс. Що ти жирний бабос?
Поцелуй пилісос.
Побили нос.
Да.
А ви нічого, ви не
У мене із носа
Да.
сутулися, да?
понос.
Тренувались десь, да, в якомусь клубі поетів. Прям ніфіга рифма.
Да. Поетів і мін'єтів.
Да, клуб.
Квадрорифма летить така.
Да.
А як прийде понос, поцілуй, щоб зайшов.
Бики ще вибігають.
Клуб лютиків, нахуй. У мене прям водопад з крові. Крові.
Може, то місяць. Перший день.
Ще А, місячні гарки.
Блядь. Животное.
<laughs> О, прикольний, прикольний уровень, да.
Так, е, все.
три, два,
Я це.